Як надихати чоловіка? Ви знаєте, я вже відповідав в попередніх відео на це питання, але так як питання знову-знову поступають, ну, значить, треба ще раз записувати відео на цю тему. Ну, якщо <laughs> будуть далі поступати ці самі питання, то буду записувати ще раз і ще раз відповідь на це запитання. І так, як все ж таки надихати чоловіка? Значить, саме перше, найпершіше, коли ви почали зустрічатися, оцей етап треба починати з самого початку. Тому що, знаєте, якщо ракета вона не взлітає, ну, наприклад, ви хочете запустити ракету, такі, ракета, ну, ви жінка, хочете ракету запустити, мається на увазі чоловіка в космос, да, там, ракета, давай, давай, взлітай, він пух-пух-пух, плюх, впав, все, і не встає, навіть не шевелиться, і не рухається, і не збирається нічого робити. Ви в цьому випадку не зможете цю ракету запустити, і вона нікуди не полетить. І це починати потрібно з першого дня знайомства. От взагалі, як жінкам починати знайомство? Ну, от що робити жінці? Якщо ви жінка і ви хочете побудувати стосунки, робите дуже просту процедуру. Берете чистий листок паперу, або зошит якийсь, наприклад, да? Ну, от, записуєте список всіх проблем, які вам потрібно вирішити, і напроти кожного питання пишете людину, чоловіка бажано, да, який би міг це питання вирішити. Це не означає, що вам з тим всім списком треба спати, чи ви всім там щось зобов'язані будете, чи ще щось. Ні. Дзвоните, кажете: Вася, будь ласка, поможи мені зробити це, це і це. Поможи мені це зробити, там, зроби. Да? От, прийшов, зробив, дякую, все, окей. Ну, нагодувати можна там плюшками якимось, да, чи там пиріжками, чи щось таке зробити смачне. Да? Все, не більше. Ну, от, хорошо. От, і цей механізм потрібно розкачувати з першого дня. Знову ж таки, як саме ці стосунки будуються? Коли чоловік бачить жінку, ну, розумієте, коли жінка така, що ти лежиш, чмо, давай вставай, йди там, досягнення якісь роби, розумієте, він не встане. Він буде лежав, лежить і лежати буде. Це нічого не буде. Ну, от, якщо ж чоловік вас, як жінку, побачить, він такий: вау, оце жінка, супер, я хочу бути з тою жінкою. Коли чоловік сам говорить про те, що оце достойна жінки, і я хочу бути з тою жінкою, так, я не такий зараз, але я готовий робити це, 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 і він це робить, максимально міняється. Так, в цьому випадку він це робив, робить і буде робити. Розумієте? І ви зі своєї сторони, як жінка, ви можете просто бути біля нього, сказати, ну, давай так, я тут біля тебе, от, да, покрутитись біля нього, тому що, ну, в тебе є шанс, ти можеш завоювати моє серце, я тобі даю цю можливість. От, ну, неправильно, не в такому <laughs> розумінні, що посити, сказати, коротше, так, Вася, значить, ти дебіл, ти балбес, ти вообще чмо, а я богиня, значить, коротше, я тут сижу біля тебе 3 дня, якщо ти тут не станеш мільйонером, не будеш мати 3 вищих освіти і не приїдеш до мене на Феррарі, значить, все, ти лох, балбес, і вообще я з тобою навіть говорити не буду. Ну, все, в цьому випадку ви приїхали, тут ви далеко не заїдете і стосунки ви в цьому випадку не побудуєте. Мова йдеться про те, що якщо ви Кажу, будете так, біля нього так покрутились, я тут. Давай, робиш щось, окей, ви більше часу йому приділяєте. Нічого не робить, ну, значить, тікайте звідти з тих стосунків. Але ще раз кажу, цей механізм, взльотна полоса, це має починатися з першого дня стосунків. Тому що якщо, кажу, він впав на диван, оце пятно на дивані, ну, от ви вже його не піднімете. Це дуже важко зробити. Ну, тому ще раз кажу, починаєте з того, що ще до початку стосунків, ви, кажу, пишете список, да? Ну, дивитеся, пишете список і всі, хто може це зробити. Вчіться загалом спілкуватися з чоловіками. Знаєте, бо жінки деколи кажуть, а що я буду просити якогось діда, якому 60 років? Да пофіг, скільки тому діду років. Якщо тобі треба кран відремонтувати, попроси сусіда дядю Васю. От. Дядь Вась, будь ласка, ви такий класний чоловік, у вас золоті руки, я вас дуже прошу, у мене кран потік, там треба чуть його там підкрутити. Ну, от. Він вас там підкрутить, блинчик цих налисників йому наробіть там сиром, там ще щось, там кава йому наваріть, да, подякуйте йому, там, дайте йому тих блінчиків, все. Чудово, розумієте, це нормальний, правильний підхід. Ви вчитесь комунікувати загалом з чоловіками. Я розумію, що ви хочете, треба кран потік, ви хочете вийти на вулицю, там мають стояти принци на білих конях, там, з золотими яйцями, да, і він таке, ти сьогодні, давай, ти сьогодні переміг, давай сьогодні ти будеш кран ремонтувати, да, і безплатно, взагалі тобі богиня, тобі нічого не должна, розумієте? Ну, ви з таким підходом стосунки не побудуєте. Ну, от. <clears throat> І так, вернемося. Значить, підсумок цього відео. В ідеалі це все потрібно починати будувати з самого початку. От. Так само, якщо ви навіть в стосунках вже, то все-таки пробуйте чоловіка, якось кажу, по-доброму надихати. Розумієте? Тому що, ну, дати йому сказати, що ти мені потрібен, мені потрібна твоя допомога. Для чоловіка це чарівні слова. В мені нуждається, ура, я герой, я можу зробити подвиг якийсь, ура, нарешті. Ну, тому що ви коли прийшли до ліжка, там, ну що, чмо, ти лежиш далі, подонок такий, фу, я тобі віддала кращі роки свого життя, все, фу. От, як тут так, а ти тут далі, падлюка, лежиш. Да? Ви думаєте, він після того встане, надихнеться, скаже, кохана, заради тебе я тепер на все готовий. Да не буде він того робити, плівать він на вас хотів. Ну, я вам ще інакше скажу, якщо ваш чоловік лежить на дивані, ви багато чого зробили для того, щоб туди його покласти. 100%. 100% ви для того зробили дуже багато, причому нехороших речей. Ну, і так, кажіть чоловіку, що він вам потрібен, от, приймайте його заступництво в якійсь степені, хоч якось. Да? От, ну, дякуйте за те, що отримуєте. От, ну і кажу, показуйте всім виглядом, що ти мені потрібен, ти герой, ти супермен, я тобі дуже вдячна, все супер. І він поступово буде розганятися. Ну, ще раз кажу, найкращий варіант — це починати на самому початку стосунків. Бо я кажу, якщо він вже заїхав, знаєте, як літак <laughs> носом в землю залетів, то його вже звідти витягувати. Спочатку треба звідти витягнути на злітну полосу, що він взлетів, набрав висоту і полетів. Ну, краще це робити до початку стосунків, знаєте, щоб чоловік взлетів і вже там регулювати десь висоту. Бо якщо вже той літак носом в землю залетів, ну, то <laughs> це вже важко буде звідти піднімати.
О, так що так. Що думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене завжди цікава, корисна та весела інформація, ну, про стосунки, про гроші та ведичну астрологію. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.